Педагогічний колектив Черкаської гімназії номер тридцять один Черкаської міської ради Черкаської області разом із всією освітою України приймає участь у становленні нової системи освіти, орієнтованої на входження у світовий інформаційно-освітній простір. Цей процес супроводжується суттєвими змінами в педагогічній теорії і практиці навчально-виховного процесу закладу, пов'язаним з внесенням коректив у зміст технологій навчання, які повинні бути адекватні сучасним технічним можливостям і сприяти гармонійному входженню дитини в інформаційне суспільство. За період дві тисячі першого до дві тисячі п'ятнадцятого року матеріально-технічна база цифрових ресурсів гімназії зросла від семи до шістдесяти восьми комп'ютерів. Активно працює інформаційний центр, де вчителі мають змогу підготуватися до проведення уроків. В закладі розгалужена система інтернет, до якої підключені всі комп'ютери. сімдесят відсотків предметних кабінетів забезпечені плазмовими телевізорами та проекторами, що значно поліпшує сприйняття навчального матеріалу, наближує шкільну програму до сучасного життя. У навчальному процесі використовуються ліцензійні програмні засоби навчального призначення, які рекомендовані Міністерством освіти і науки України. У дві тисячі тринадцятому році початкова школа гімназії, вчитель Шнайдер Світлана Миколаївна, одержала мультимедійний комплекс, став переможцем всеукраїнського конкурсу, який проводив дитячий журнал «Професор Крейг». Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року дитячий і педагогічні колективи зайняли третє місце у змаганні, що проводив ПриватБанк, і стали власниками п'ятнадцяти планшетів, які активно використовуються у навчальному процесі. В планах колективу гімназії продовжити роботу по оснащенню навчальних кабінетів засобами І К Т, переобладнанню інформаційного центру, придбанню двох мультимедійних дошок тощо. Комп'ютерні технології в гімназії стали не додатковим доважком у навчанні, а невід'ємною частиною цілісного освітнього процесу, що значно підвищує його ефективність.